Добрий день, любі третьокласники! У нас зараз урок математики. Ми сьогодні далі будемо вчитися розв'язувати задачу на подвійне зведення до одиниці та обернені задачі до них. Отже, починаємо. Обчисліть ланцюжок. Так, працюємо самостійно. Отже, ваш варіант відповіді. Так, це 95. Працюємо. Записали 11 квітня, класна робота. У двох гаражах стоять автомобілі в семи рядах. У першому гаражі було 28 автомобілів. Скільки автомобілів було у другому гаражі, якщо в кожному ряді було на 5 автомобілів більше? Так, 63. Записали число дня. Самостійно проаналізували. Зверніть увагу, на презентації є спеціально допущена помилка. Якщо ви її знайшли, ви найкращі. Молодці. Так, пишемо математичний тест або просто слово тест. Так. Перше завдання. Перше число А, друге удвічі більше, їхня сума. Тобто повинна бути, треба додати число до добутка. Це який варіант? Так, Г. Перше число Б, друге утричі менше, їхня різниця. Різниця віднімання. Так, це В. Третє, перше число С, а друге на 5 більше. Добуток, тобто це множення числа на суму. Це в нас Б. Ось із зірочкою важке завдання. Перше число F, і воно на 4 менше, ніж друге. Їхня частка. Давайте подумаємо, чи можемо ми менше число поділити на більше? Ні, ми не можемо ні в якому разі. Тому, хоча виходить, що перше число F і воно менше, не може таке бути. Це або помилка в завданні, або помилка Або помилка в формулюванні завдання, або потрібно поміняти місцями числа. Тобто, а якщо це помилка в завданні, то це буде варіант Г. Якщо вважати, що помилки немає, то потрібно обрати варіант В, тобто поміняти місцями. F поділити, F відняти 4. Тобто от ось так. Працюємо далі. Відпочинемо трішки.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела.
Працюємо далі, пишемо. Завдання 2. Добери числові дані для мови задачі. Розв'яжи задачу, склавши вираз. Тобто це задача. Так? Задача 2. У похід на декілька днів група з скількось чоловік. Дітей взяла з собою скільки літрів води, порівну на кожен день. І порівну кожний, скільки літрів води взяла у похід кожна дитина. Отже, більш за все, що похід тривав 2 дні. Так? І група дітей була з 10 чоловік. Взяли вони з собою 40 літрів. Як же нам знайти, скільки літрів води взяли у похід кожна дитина? Як ми можемо знайти? Тобто ми повинні 40 поділити на 10 і поділити на 2, або 40 поділити на 2 і поділити на 10. Так, розв'язування закінчіть самостійно і напишіть, вставляючи пропущене, ось в цьому місці, пропущено скільки літрів, так само, як і отут. Вам потрібно записати це самостійно. Працюємо далі. Задача 4. Пишемо задача 4. На фабриці постав запитання до задачі, щоб вона розв'язувалася способом подвійного зведення до одиниці. Розв'яжи. На фабриці дитячих іграшок за робочий тиждень 5 днів для 7 магазин виготовили 420 іграшкових машинок. Причому щодня виготовляли однакову кількість усіх і всім магазинам відправили порівну. Тобто, як ми можемо, поставити питання? На фабриці, так. Скільки машинок, що отримував кожен магазин щодня, так? Отже, 420 поділити на 7, ми дізнаємося, скільки за тиждень в один магазин. Рахуємо самостійно, ось сюди вставляємо знайдений варіант відповіді. Другою дією це ми знайдемо скільки. Другою дією нам потрібно цю суму, яку ми знайдемо, поділити на що? На 5 робочих днів.
І ми знайдемо, скільки за один день для одного магазину. Теж відповідь записуйте сюди самостійно. Так, відповідь: за один день виготовили, записуйте число, яке ви знайдете, іграшкових машинок. Так, якщо не встигаєте ставити відео на паузу, працюємо далі. Підстав числові дані для кожної задачі у схематичній дії, про що ти дізнаєшся з кожної дії у першому способі. Тобто перший спосіб ми зараз розберемо, а другий спосіб ви запишете самостійно. Тобто ви записуєте задача 5, розв'язання і записуєте другий спосіб, пишучи, розв'язуючи його. Так? Отже, перший спосіб. Помножити. У трьох бусах розвозили іграшки у магазини. За кілька днів було витрачено 360 літрів палива, що по 30 літрів щодня порівну кожним бусом. Скільки днів буси розвозили іграшки у магазини? Так, отже, першою дією, якщо в нас стоїть множення, ми можемо дізнатися, тобто 30 помножити на 3. І дізнаємося, скільки літрів витрачали, що це ми дізнаємося, скільки літрів витратили три буси всього, так, за 3 дні. А тепер у нас всього 360 літрів ми можемо поділити на 90. І ми дізнаємося, на скільки днів вистачило їм палива. Так? Другий спосіб ви розв'язуєте самостійно. Тут ми працюємо по-іншому. Тут перший спосіб ви розв'яжете самостійно, а другий спосіб ми розв'яжемо разом. За 5 днів у кількох іграшкових магазинах продали 350 машинок, по 10 машинок у кожному магазині щодня. Скільки було іграшкових магазинів? Першою дією 350 поділити на 5 ми дізнаємося, скільки всього іграшок продали за день. Далі 70 поділимо на 10 і дізнаємося, скільки було іграшкових магазинів. Ось для першого способу у вас є підказка. Тобто першу дію ви дізнаєтеся, скільки всього продали іграшок за 5 днів, другою, скільки було іграшкових магазинів. Так? Закінчіть розв'язування, запишіть задача 5 в дужках 2 і записуємо тільки перший спосіб.
Так. Отже, ваше домашнє завдання на сторінках підручника 142-143 виконати вирази 3, а також склади, два рівняння, склавши їх за письмовою умовою. Дякую за роботу, всього найкращого. Чекаю ваші завдання у класрумі. До побачення!